Погрузка автомобіля в місто Нікополь. Сьогодні відправляємося. Там теж місто знаходиться біля Дніпра під постійними обстрілами. Вгружаємо гуманітарну допомогу. Дякуємо всім, хто участвує в цьому служінні.
Дякуємо сьогодні в нашій церкві представники місії от Анатолія Руденького з Америки. Ми отримали першу гуманітарну допомогу в церкву гражданським, бідним людям, вдовам, членам церкви. Щиро дякуємо. Хай вас Бог благословить.